Всім привіт! Розпаковка номер раз. Номер один раз, добре, на 93 злотих. Це Бедронка, але ми поїхали трохи далі, бо біля нашої дорожчі ціни, а трохи там за 2 кілометри ціни на порядок дешевше. 300 грам моцарели вже такої натертої чи порізаної. Сметана 12%. Каша гречана. Тут менше, ніж кілограм, 900 грам. Ось тут біля нас вермішель по 4,50, там по 3,50 взяли 4 штучки. Так, огірочки, помідори 2 кілограма, малінові. По кілограму, як він називається, виноград. 6 штучків йогуртів, бо теж хороша ціна. Так, 4 творога, 2 нежирних, 2 жирних. 2 таких солодких творога. І сир камамбер, мій улюблений, і банани. Далі зараз покажу розпаковку з Кауфланда. Це вже розпаковка з Кауфланда, але не бачу чек, зараз пошукаю. Не бачу чек, але подивилася в рахунку 52 злотих заплатили. Сьогодні просто дуже класна ціна на яблуки. 99 грошей за кілограм, тобто злотий за кілограм. То тут ми взяли тут 2, тут 3, ще отут десь 2,5 кілограма. Коротше, набрали яблук. Грибочки, оце, бачите, перецінка. Злотий 50. Я собі кину в морозилку, ну нічого їм не буде, вони класні. Картоплі багато не брали, десь 1,5 кілограма, тому що вона якась помита і підозру мене викликає, чи вона довго простоїть, чи ні. Отака сільотка була 15 злотих, сьогодні акція 10. 300 грам сиру, хліб, желатин на літр і 2 цинамон. Боже, як він називається? Кориця. О, все, отакі сьогодні закупочки. Все, всім дякую, всім гарного дня. Ще одна маленька розпаковка. Це ми були в магазині такому спеціальному, ці м'ясному. Кості хотіла взяти. Слухайте, копчені кості по 3,50 за кілограм. Тут 2 кілограм, але вони так пахнуть. Жир смалець 7,50. І ось тут 300 грам такої шинки порізаної. Боже, то такий запах взагалі неймовірний. Це все копчене, це все такий... Тобто приватне, це от вони роблять це все і продають. Клас, на супчик, на якийсь гороховий. Всім смачного!